Вітаю, мене звати Олена Ковальова. Ви дивитесь прогноз подій, і я зараз на зв'язку з нашою постійною експерткою. ІШТА. вітаю вас! Вітаю вас, дякую за запрошення. Рада вас бачити! Сьогодні я підготувала для вас таку цікаву тему. Яку мені здається хочуть почути всі глядачі, і зокрема сьогодні хочу поговорити про фінансові потіки, і про фінансову енергію. Дуже часто люди постійно, звичайно, всі хочуть заробити гроші. Це нормально, але дуже часто у людей виникають такі проблеми з фінансами, блоки певні. Скажіть, чому вони з'являються і як їх прибрати? Так, це дуже актуальна тема, і ключове із цієї теми ми повинні запам'ятати і зрозуміти, що фінансова енергія, фінансовий потік це є енергія, жива енергія, і енергія приходить на енергію. І тобі, що якщо ми наповнені цілісні. Ми перебуваємо в вдячності Богу за наше життя. Ми допомагаємо іншим людям із статусу, що у нас уже цього є вдосталь. От я це віддаю: я даю вам оці яблука або шматок хліба, тому що у мене цього уже є вдосталь, навіть якщо вдома у вас останній шматок хліба. Але все залежить від емоцій і від вашого ставлення до ситуації. І коли ми хочемо отримати в своєму житті більший фінансовий потік. Маєте проблеми з грошима? Відкрити свій фінансовий потік. Свічки євро та долара, створені з грошових трав та дерев, захистять вас від блоків, витрат та боргів. Відомий демонолог Магвеліар зарядив їх на успіх та залучення фінансової енергії, а також на багатство та добробут. Детальніше про грошові свічки дивіться в описі під цим відео. А тут спрацьовує енергія вдячності Богу і енергія дару. Наприклад, коли ви хочете отримати більший фінансовий потік, а ви можете цей фінансовий потік подарувати іншій людині, яка, на вашу думку, більше потребує цього, без порівняння себе і її, що вона потребує, а я ні. Тому що зазвичай ми отримуємо те, що ми віддаємо. Тобі ж те, чим ми ділимося, те нам і приходить. Це за карм, закон карми. Ну, і слово, тому що карма це не погане слово. Це є причина і наслідок. Якщо я сьогодні із поволі своєї душі вирішила допомогти одній людині, і я цій людині віднесла там чи гроші, чи їжу, чи одяг, але із чистотою в серці, з чистим наміром, без корисливих мотивів, без того, що о, мені має вернутися, треба мені. Щось обов'язково дати, там мені плюсик зарахується. Це уже его, тут вже тут вже буде інша система працювати, не в нашу користь. А от по відчуттю в серці. Ви бачите на вулиці людину, і от у вас є відклик. От хочу зараз дати. Неважливо, як вона витратить ці гроші. Абсолютно, це вже не ваше питання. Це не ваше питання. Ваша щирість тільки в тому, що ви даєте. І вам стане легше, і побачите через декілька днів вам прийдуть гроші з інших джерел. Також відповідно ми розуміємо, що якщо гроші це є енергія, і ми, це теж є енергія, і енергія приходить на енергію, то що це означає? Що ми повинні жити не із ракурсу, у мене нема. Повірте, всі проживали важкі періоди в житті. Я впевнена, і ви, Олена, і я проживала. І всі глядачі, які бачать те, що ми бачимо, хорошу картинку або хороший результат, це не означає, що людина не пройшла важкий шлях і в людини також не могло бути їжі, і грошей і роботи. Я в свій час працювала на п'яти роботах, і одна із робіт була сторожем. І це теж була робота, тому що в мене згорів будинок, в мене не було грошей. Відповідно, я брала всі роботи. Але от зберігати це було трішки давніше, але ж пам'ять залишилася цього досвіду прекрасного. І що я для себе з власного досвіду скажу, зберігати не тільки позитивний настрой, такий депресивний, що ніби в нас все погано, але ми посміхаємося і кажемо, що в нас все добре. Не про це, не про фальш, не про маску, а про щирі відчуття. Якщо у мене сьогодні щось забрали, значить стоп, Бог у мене це забрав, значить. Відбувся якийсь закон справедливості, значить спрацювала карма. Значить, я щось віддала, я за щось заплатила. Так відповідно з такого напрямку, йти. Ось, наприклад, коли мій будинок повністю згорів, у мене перше, що було думаю, господи, слава Богу, що він згорів. Я не знаю, чому я в 23 роки так думала. Але це були мої перші слова, коли я побачила тільки фундамент. Я сказала, Боже, слава Богу, що він згорів. Я зможу піти в нове життя. Я взагалі ще не була усвідомлена, я навіть не розуміла. І я для всіх була а, трішки а, уже в мене. А, н -н -н Щось тут виходить після такого, як шоку. А насправді душа говорила, а не я, навіть якщо і в мене людський був шок, а душа говорила: все окей, усе добре, головне, що ми всі живі і здорові. Подивіться, в якому часі ми живемо. Матері втрачають дітей, батьки втрачають дітей, жінки ховають чоловіків, втрачається життя. Життя втрачається. Розумієте? А це енергія фінансова. Тобі ж ми повинні розуміти, що є цінністю. Цінністю фінансова енергія також є, тому що ми маємо за що їсти, ми маємо за що оплатити житло, якщо ми не маємо власного житла. Ми маємо за що поїхати до рідних або допомогти. Це теж важлива енергія. Но власний досвід, і те, що мене навчали, це що потрібно цю енергію приймати із вдячності, навіть якщо вам дали 50 гривень. Не треба там, знаєте, як кажуть, фиркати, а треба сказати Боже, дякую! Мені дали навіть 50 гривень мені навіть допомогли. Це дуже добре. Це благо для мене. Я дякую. Це уже прийшов фінансовий потік. Незалежно від суми. Це вже до мене прийшов фінансовий потік. Ми йдемо по вулиці, ми бачимо гроші, ми не піднімаємо, бо нас налякали різними забобонами. А це грошова енергія. Вона теж потребує поваги, вона теж потребує, чому ми маємо вступати на неї ногою, чому можемо дня підняти ті гроші. Да, зараз буде безліч, напевно, коментарів, що не можна, хтось там щось зробив і так далі. Це є фінансова енергія. Коли ми йдемо переступаємо через неї, нехто їм є, у нас не буде грошей. Коли ми не забираємо із каси здачу, бо нам дають маленькими копійками і будемо, да, типу, це не гроші тримайте. Це знехтування фінансової енергії. У нас не буде грошей. Якщо таке зневажливе ставлення є абсолютно до всіх, до людей. До енергії, ну так як ми говоримо за фінансову енергію. її не буде. Чому тому що стукається фінансова енергія у двері? Стукається, 50 копійок впало під ноги, а вона вже постукалася. Чи прийме здячністю ця людина таку фінансову енергію, чи проігнорить, пройде зазвичай. Багато хто проходить 50 копійок, чи гривня там металева, чи паперова. на що піднімати? Може, це хтось там щось вже вже тут. Доліплюється фантазія мега потужна. А це стукається фінансова енергія. А чи вона висловить до мене повагу, чи ні? Зазвичай проходить. А хтось піднімає, обтрісає і говорить гарно і благословляє, і каже, Боже, з неба в мені впали гроші. Я розкажу один випадок. У мене був момент. Більшість мого життя не було грошей, тому що ми дуже жили так ну, бідно, не було грошей. Але в один момент дійсно як з неба впали гроші. Но в результаті хтось із балкону просто так, якби свій одяг. Витрісав і не помітив, як випали гроші. І я в той момент ішла. А я коли йшла, я мріла про річ. Я так мріла. У мене не було грошей. Думаю, боже, я так хочу купити собі цю річ. Я так хочу собі купити цю річ. Ц річ це було давно. І я йду, йду, і ліса. Попросто з неба летять на мене гроші. Розумієте? Я ж не побачила, що з балкону людину. Тобі ж уже вони летіли в повітрі мені на голову, і я їх чимненько позбирала і пішла. Купила собі ту річ. Щасливий по сьогоднішній день вже пройшло можливо 10 років. Я по січній день пам'ятаю цей випадок. Розумієте? Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримаєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму поспілкуватися з нашими експертами та дивитися відео раніше за інших. У нас є чотири рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще більше, більше прогнозів та більше експертів. Доядетися до спільноти тих, хто не просто дивиться. А зміні кнопка спонсорувати під відео. Я тільки ходила, я нічого не мала. Взагалі я так ходила і, і це саме з неба. Розумієте, чому? Тому що ми перебуваємо в енергії, благості і вдячності. Я так хочу, Боже, у мене вже це є. І тут дивимося, нам хтось допоміг, нам хтось дав, або нам підвернулися нові можливості для роботи. Має бути повага. Перш за все до фінансової енергії. І пам'ятати, коли ми сосуд. Ми чаша, ми пусті, ми постійно недовольні, мало грошей, а у тих є, у мене немає, а в того є, то я вкрав, а ще щось. Все, стоп! Це занижені вібрації, значить, тут не буде ніякого наповнення. Розумієте, це якби напівпорожня чаша. Таку чашу не прийде енергія. Ми будьмо справедливі і чесні, насправді, коли ми в ресурсі, ми наповнені у ресурсі, що означає вдячності. Без претензій, без е, висловлювання такого, що у нас щось немає. У нас є все абсолютно достатньо, Всього є вдосить. Просто треба це побачити і вміти прийняти. Друге важливе питання. Багато хто хоче пропрацювати блоки. але не всі можуть прийняти потік фінансовий. Подивіться, коли ми працюємо, я працюю з людьми. Людині важко собі купити щось краще. Людина мріє про якусь сукню дуже довго не купляє. потік фінансовий не прийде, дорогі мої, прекрасні. Тому що ми не можемо його прийняти тим, що ми собі щось не можемо купити. Чому? Тому що ми думаємо, це останні гроші, це включається радянська система, де ми думаємо, ага, куплю зараз собі хороший круасан за 70 гривень, а завтра не буду мати що за хліб. Розумієте, я на прикладі круасана, але це те, що ми не дозволимо. Також гроші не прийдуть. Якщо ми не дозволяємо собі приходу фінансів, вони не прийдуть. А не дозволяємо приходу фінансів, це означає, не дозволяємо собі щось купити, то, що ми хочемо: випити смачну каву, купити смачний хліб, чи купити то взуття ті красівки, чи той одяг. Я зараз просто по-буденному проходжуся, То, що ми хочемо. Багато людей із нас, я в тому числі колись давно проходила попри кафе, і я туди не заходила, бо я думала, що там дорого. Ви знаєте, коли я туди зайшла, виявляється там недорого. Там такі самі ціни, як всюди. Ну ось тут програма була: що там дорого, там дорого, я там не піду. А насправді ні, розумієте, як тільки ми заходимо і дозволяємо собі взяти смачну воду, випити смачну каву, хто що любить, з'їсти смачне морозу. Це означає, що ми із радістю, з вдячністю Відкриваємо двері для фінансового потоку, для цієї божественної енергії, тому що це все одно енергія і вона потребує поваги. І пам'ятаємо, енергія приходить на енергію. Коли у нас немає ресурсу, тобі ж у нас немає енергії на життя, на творчість, на вдячність Богу. Розумієте? Тоді енергія не прийде. Я дуже дякую вам за те, що ви поділилися, по-перше, своїм особистим випадком. І такими, здавалось, б, банальними прикладами життя, але дуже, дуже дієвими для наших глядачів. І я дуже дякую, що ви розкрили такі деталі подробиці, як працювати зі своєю енергією, аби уникнути фінансових блоків. Я дуже дякую вам і до зустрічі в наступних випусках. До зустрічі.